Сьогодні приміняємо дієслово слово спати. Спати. Вказуючи рукою. Я спійм. Ти спíш, он спій, вона спій. Ми спійме, ви спійте, вони спій. А те те ж саме, але в запереченні. Я не спій. Ти не спíш. Он не спій, Она не спій. My je nespíme, vy je nespíte, oni nespí. Denně spím 8 hodin. Ještě dně spím 8 hodin. Denně spím 8 hodin. Proč nespíš? Čeho ty nespíš? Proč nespíš? Pst, ticho, on spí. Pš, víš víc Pst, Ticho, ona taky spí. Тихенько вона теж спить. А ви спійте не бдійте? А ви спите чи не спите? Спійте, не бдійте?